Зараз дозвольте все-таки висловити свою думку з цього приводу. Це найважливіше, можливо, питання на сьогоднішній день в нашій справі, в бджільництві. Найважливіше. Далі я в своєму виступі це розіб'ю, але зараз можу сказати, що реалізація за кордон, реалізація меду за кордон дуже важлива, тому що гроші, ресурси визначають, по суті справи, гроші і кадри визначають в будь-якому випадку галузь бізнесу, успіх бізнесу, успіх галузі, успіх любого закладу, який тільки є. Так от, ну кадри це ми з вами. А от гроші вимиваються з бджільництва. Вимиваються. От дивіться, я буду брати 18-й рік. Чому не цей рік, я тоді поясню пізніше. 18-й рік, він дуже прозорий. Всі ми пережили, всі ми там жили, пам'ятаємо дуже толково, в цей час був самий чи не найбільший експорт меду у 18-му році. Там десь чи в 19-му вже було 80 тисяч тонн. А ціна на мед закупівельна була 26 чи 25 гривень. Установили її у Кіровограді експортери меду. По скільки продали, не буде. По скільки б не продали. Навіть якщо на 1 цент дорожче, на 1 цент дорожче, це на 10 тисячах тоннах, це 100 тисяч доларів. Цифри, які я буду називати, можете не провіряти, можете їм вірити. Вони багатократно провірені, вони коректні. От будуть у мене тут цифри, да? Прошу їм вірити. От. І навіть якщо на 1 цент дорожче продали, то гроші в бджільництво не повернуться, розумієте? Гроші пішли з бджільництва. Гроші в бджільництво повертаються тільки ті, які ви заробили. Одержали в руки, да, і ви їх вклали, чи якусь частку, не безумовно, як всі будете вкладати, то тоді займатися нічого. От, чи в лікарню, чи дітей вивчили, чи штани купили. І щось у бджільництво попадає. А експортери в бджільництво ні копійки, ні цента не дадуть. Розумієте? А туди грошики йдуть, і ще раз говорю, можете рахувати. 1 цент – це 100 тисяч доларів. На 1 цент дорожче. І на 1 цент дешевше, якщо у вас купили.
Це ті ж самі 100 тисяч доларів. А по прошлому тільки року, помните, коли з 30 десь до 42 сягнуло? Скільки там центів було? В один день. Скільки було центів зразу запрацювало? От. Тобі ж питання того, щоб ці гроші поверталися в бджільництво, то в руках пасічників. Як до цього дійти? Треба думати. Тепер відносно анонсованого долі пасік, анонсованого в твоєму слові, коли мене представляв, долі промислових пасік, які були, я дійсно аналізував причини занепаду. Зразу можу сказати, занепаду, бо всі занепали, крім пасіки Нагорнюк. Вона на плаву. І оце виключення з правил якраз і дає відповідь в значній мірі, чому ті занепали. Пасіка Звягільського більше 3000 вуликів було, знаєте, да? Пасіка в Дніпрі. Я їх виводив до консультації на Нагорнюка, вони ляпнули. Пасіка в Семенівці дійшла до 8400. На сьогодні, по моїм даним, там десь 400 вуликів. Пасіка, да, там Шеверт займався, не, да? Пасіка, яка десь, по-моєму, на Вінниччині, да? На Вінниччині знову Веред уже займається своєю пасікою в 40 вуликів, як йому положено. Розумієте? І та ляпнула. І ще, зараз, дай Бог пам'яті.
Кернел розвиває.
А?
Кернел розвиває пасіку.
Да. Так от дивіться, причина скрізь одна і та ж. Одна і та ж. Я, до речі, дуже плотно займаюся з пасікою в Семенівці, пробував сприяти. Дуже мене цікавила ця пасіка. Чому цікавила пасіка? Ця пасіка. От я буду говорити вже в темі виступу мого в основному. Цікавила ця пасіка по одній причині. От дивіться, Україна найрозораніша країна світу. От зараз, прикиньте, да? Найрозораніша. Це говорить про те, що дикоросів майже нема. Ну як? Менше всіх. Чорнозом найбільше п'ятно на земній кулі, 500 кілометрів діаметром. А це разом з тим, що таке розорана? Це значить сіють, удобряють, травлять.
І все, що з цим пов'язано. Найрозумніше. І друге. В Україні найбільша плотність бджіл на земній кулі. 6 бджолосімей на квадратний кілометр. І найгостріші взаємовідносини фермерів і бджолярів. Вони диктуються цими двома аспектами. Бджіл густо і все розорано і загажено. І гадять. І ще є одна тут аспект, який теж багато хто не враховує. У нас низька кваліфікація фермерів. Найнижча, мабуть, у світі. Не будемо говорити про те, що у нас і закони не працюють. Закони не працюють. І от в цьому, і не глядячи на все це, Україна на першому місці в світі по виробництву меду на душу населення. 3 кілограми на носа. На першому місці. І знову ж таки, і куди ці 3 кілограми на душу? А душа ж цього не з'їдає 3 кілограми. Бідна. Ми одна з найбідніших країн теж в Європі, а може і десь у світі. От наші люди. То з'їсти ці не з'їдають. Значить, куди ж його треба діти нам з вами? І найстрашніша біда в тому, що ми з вами от цей мед вимушені продавати на ринку, який в нашій країні монополізований. От одна із особливостей українського бджільництва, що в нас монополізований ринок меду, будемо так говорити. Остальні продукти в нас не стільки популярні, як в інших країнах. Тому далі будемо говорити про мед. Можна говорити про прополіс, але то буде окремо. До речі, є пасіки, от я в Теджоні, в Південній Кореї, зустрічався з пасічником бразильським, в якого 6 тисяч вуликів на пасіці. Він спеціалізується на прополісі. І як ви думаєте, скільки він прополісу по кругу бере з вулика?
Мінімум кіло.
Більше.
5.
Менше. По 4 кілограми з вулика. По 4 кілограми. Питаю, куди діваєш? Японці на корню забирають прямо з пасіки. По 120 доларів кілограм. Але ми будемо говорити про ринок, монополізований ринок. І це, от в чому це? Не тому, що хтось заробляє. Це страшно, що хтось заробляє. Ми робимо, да, а хтось заробляє. Дійсно, щоб продати, треба займатися цією справою. І, в принципі, розподіл труда, праці, розподіл праці по Карлу Марксу і по Фрідріху Енгельсу, да, хто там у них написав про це, капіталізм в капіталістичному світі — це основа існування, от, і основа розвитку промисловості, торгівлі і общества так багатьох. А в нас розподіл труда дуже нечесний. 25 гривень в 18-му році — це на рівні собівартості для багатьох. Одна копійка, 1 цент, 1 цент, якщо продати дорожче за кордоном на 1 цент, для експортера, який експортує 10 тисяч тонн меду, а таких у нас 5 чи 7 десь, ви їх всі знаєте, мабуть, ні? Тому Медовий край, Бартник, от, потім поляк, як його?
Асканія Пак.
Да, Кошлати і так далі. Да, Асканія Пак, я назвав.
Содружество.
Да. Ви знаєте, всі Содружество. От. На 1 цент дорожче продали 100 тисяч доларів. На 2 центи, на 5 центів. Але ж було 50 центів. І було ж і долар. І долар. Для 80 тисяч це вже зовсім. Так от, наші експортери цим дуже зловживають. Їм легко достаються ці гривни, ці долари, ці центи. Вони, той ж самий ефект буде, якщо на 1 цент дешевше закупить. Розумієте? Щоб дорожче продати, треба попаритися, треба конкурувати. І один з одним, і з аргентинцями, і з в'єтнамцями, там, і з китайцями. До речі, ми продаємо мед за кордоном. Давно вже, з самого початку, коли, значить, з 9 тисяч починали експортувати, от, продаємо дешевше, ніж китайці навіть. А потім був рік, по-моєму, 2 роки чи 3, коли нашим експортерам зробили пред'яву ті ж аргентинці і на цьому, на Апімондії, мені доповідали хлопці. Що ви робите? Ви скидаєте ціну. Ви скинули ціну, а вони один поперед одним, тому що він тут на цент дешевше закупив, він отримав своє.
Свій маршрут. А там один поперед одного, один поперед одного, я ще тут закуплю, треба, щоб гроші крутилися, закуплю. Але ще раз повертаюся до цієї фрази, яку я на початку сказав. Без експортерів не обійтись. От бачите, з яким трудом, як ви підбираєтеся, де як же, я, чесно говоря, думав, ви хоч ложку меду продали вже за ці роки, що за кордон. Їй Богу. От тому от почув сьогодні Геннадій, от, з трудом підбираєтесь до цього, а це дуже важливо. Дуже важливо. І труднощі там, безумовно, дуже величезні. Я більше того, більш-менш пристойна ціна, от яка на сьогодні є, більш-менш, я говорю, пристойна. Це величезна заслуга вашої асоціації. Величезна, ви навіть не розумієте, яка. Любе, іде цілеспрямований супротив об'єднанню бджолярів. В які б то не було організації. Спілка. Ви подивіться, як шельмується спілка. Як шельмується спілка. Та, об'єднання не найкраще, воно повинно бути і так всі ми розуміємо, але об'єднання. Об'єднання. Скільки там, 4 чи 5 тисяч, але це вже об'єднання. Я не знаю, скільки вас, але це об'єднання, і ви серйозні люди. Ви серйозні. Тому любе об'єднання, от, їх дратує. Йде цілеспрямована шкода любому об'єднанню бджолярів. Але все це тільки по одній причині. Щоб не об'єднались і, не приведи Господи, не получили свої зароблені чесним трудом, потом, по лісосмугах, лісах і полях гроші. І страшно те, що я ще раз повторюю, що гроші вимиваються з бджільництва. Гроші – це вітер в паруса. Є гроші, кораб пливе. Вітер є, вони надуваються, пливуть. Нема грошей. От наше бджільництво, воно, да, воно розвивається. Воно, тенденція є, тенденція є, але, ну, як деревце, знаєте, листячко зеленіє, а от паганів таких, знаєте, щоб пужално можна було вирізати, да, батога туди, то і поганять. От, навірно, немає. Ну, як приклад, дивіться, наша промисловість для бджолярів. В яких умовах? В яких умовах, але ж розвивається. Які підприємства? Павік, АВВ-100, Меліса. 15-20 років назад стамеску ж не було за що купити.
А я 3 роки назад в Харкові на ярмарку з китайцями говорив. І китайці <laughs> жалуються мені. Ми приїхали сюди, от, ну, думали, що тут. То у вас же тут все є. І ціни ж, говорять, як китайські. Але ж вибачайте, у нас же працюють на цих виробах люди, які прийшли з оборонки. От бджільництво єдина галузь, ну, мабуть, єдина галузь в Україні, яка не впала в ті роки. Чому не впала? Вона була приватна, в основі своїй залишилась приватна. І саме головне, в бджільництво прийшли кадри. Кращі кадри, які є в будь-якій країні, вони були в оборонці. Ну, оборонців більша зарплата була, квартири давали і так далі. Туди кадри йшли, погодьтесь. От. І з других галузей теж люди, які впали галузі, пішли люди, які і залишилися, діяльні, організатори виробництва. І, ну от, Юрій Михайлович, космічна галузь. Він розробляв вироби для космосу. То що, йому не по силу зробити лінію? Зробив лінію. Зробив лінію. На космос працював технолог. Тому от я вам скажу про монополізацію ринку. От це одна із задач вашої асоціації. Боротьба, спілкування з антимонопольним комітетом. В якій формі? Не знаю. Ну воно ж все випирає, воно все видно. Вони ж не ховаються. Я говорю, гроші з бджільництва сюди з ваших карманів. Тому що тільки ви інвестуєте в розвиток бджільництва, ніхто більше. Ніхто більше. От держава скільки? 200 мільйонів дала на бджільництво, так?
Да, 205.
205. Багато це чи мало?
Ну, в зрівнянні з тим, то багато, з тим, що не було зовсім.
Багато. Багато. Давайте тоді до того, як вернутися, проговорити про внутрішній ринок, оцінимо, багато дала держава нам чи ні. В Україні 3,5 мільйони бджолосімей. Кожна бджолосім'я дає державі, під державою я розумію фермерів, І державні органи. Пасічників я тут виключаю, пасічники будемо рахувати, що вони отримують за мед. Ну, якщо десь 80 тисяч тонн меду, 3,5 мільйона бджолосімей, ну, десь виходить по 20 кілограмів, да? 25 кілограмів меду кожна бджолосім'я дає, скільки стоїть меду, це получає пасічник ці гроші. Як продасть уже. Це пасічник. І получають пасічники десь 6 мільярдів гривень. 5-6 мільярдів гривень. Якщо продадуть по 60, то 50-60. Правильно, да? Оці 80 тисяч. Чи експортерам, чи на внутрішньому ринку. Ну, на внутрішньому дороже, експортерам може дешевше. 6 мільярдів. 3,5 мільйони бджолосімей. Кожна бджолосім'я дає 7 тисяч. 7 тисяч гривень державі. Ви скажете, звідки така цифра? Через запилення, через підвищення урожайності сільгоспкультур. В Семенівці доказано експериментально, перевірено 5 центнерів з гектара тільки на соняшнику. А ще є рапс, ще є другі сільгоспкультури, якщо де є садки, Мелітополь, Дніпро, черешні і так далі, там підвищення урожайності в 25 разів на черешні і так далі. Тобто 5-7. Ці цифри в Ізраїлі вважаються коректними. В Америці, ну, в Каліфорнії за одну бджолосім'ю на запилення миндалю 200 доларів. 200 доларів за 2 тижні. А далі кочуй далі. От, чи в Флориду, чи на північ. 200 доларів це скільки по нинішній гроші? 8 тисяч гривень, да? Тобто ми живемо в капіталізмі, де можна співставляти ціни. І за послуги в тому числі. Так от, 7 тисяч. Через підвищення врожайності. 3,5 мільйони – це десь 20 мільярдів гривень. І на автоматі фермер перераховують державі п'яту частину ПДВ. 20%. 4 мільярди гривень. Тобто держава від фермерів за рахунок підвищеного урожаю, який отримав фермер, отримує 4 мільйони гривень. І дала на бджільництво 200 мільйонів. 5%. І ми радіємо, як малі діти. Працює якась рада там при Мінагропромполітики. Мене запрошували в неї. Я коли знав, що там аж 70 чоловік у цій раді, да? 70 чоловік.
От в тому числі такі люди, як Васильківська, там ще там пару чоловік можна назвати. І так далі. Я відмовився брати участь там, в цій раді. І я був правий. Мені декілька записів з цієї ради присилали. От, дві чи три з них було присвячено, як поділити ці 200 мільйонів. 5% грошей, які дають пасічники в казну держави через підвищення держави. Тепер не будемо говорити про фермерів, які мають ці гроші і на сьогоднішній день сміються, коли їм запропонують навіть ділитися з ними. Да і ми самі сприймаємо оце от, давайте от якось треба брати за запилення і так далі, узаконити і так далі. Років 4 чи 5 на крузі ми з Нагорнюком проініціювали записати в рішення кругу. Наступний пункт. Можливо, і вам покажеться він смішним. Але ж, слідуючи практиці цивілізованих країн, фермер, у якого немає договору з пасічниками на запилення його культур в його господарстві, повинен платити державі що-то типа пені. Смисл як у нас? Він не підвищив врожайність, не отримав додаткового прибутку, а держава недоотримує грошей.